Всім привіт! Трошки вам покажу красоти. Які гори. Тут такий період зараз, що вже менше людей відпочиває. Тому що коли ми були літом, то було тут дуже багато людей. Ось це магазин, тут можна на прокат взяти собі човна, щоб покататись, поплавати. Дуже гарно. Телефон цього і не передає, але трошки познімаю. Багато є майданчиків для дітей, щоб діти мали чим зайнятися. Але така дитина, як наша Ніна, то для неї ж треба десь щось походити.
Ей!
Ти куди?
Давай.
Як же ж ноги не намочити, правда, Нінусь? Вітряно. Але і не жарко, і не дуже холодно. Є навіть сміливці, які купатися надумали. Нічого собі. Це можна взяти в оренду і погребти. Але я не хочу. Є навіть місце, яке. Це для рибки, так? А ти звідки знаєш?
Оце мене ця.
Ми йдемо до наших хлопців, вони рибачать. Подивимось, що вони там, чи щось взагалі зловили.
Мене хліб. Мене.
Наш Семен. Дівчата вирішили плавати. Я в шоці.
Тут рибачать, рибачать, кинули все, побігали, покатались на велосипедах. Велосипеди кинули, десь далі хто куди побіг. Потім знов прийдуть рибачити. І так і час проходить. Територія тут дуже велика. І що сьогодні я почула, що це треба місце замовляти на рік наперед. Що тут так якби, як сказати, все так прописано. Що на рік наперед вони все замовляли і розраховували на певну кількість людей. Ось така історія.
А де моє телефон?
Тому що літом тут дуже було багато людей. Ну, дуже.
Мама, де моє телефон?
Я не знаю, як сказати, ну весь берег було все в людях. Хто купався, хто плавав, хто рибу ловив. І то ми проїхали минулий раз повністю кругом, і майже ніде не було місця для того, щоб десь стати. Ну, нащо переходити, якщо можна перелізти, правда? Ну, так краще, правда? Ну,
А що це? Не їде.
де Надя їде?
Отут.
А Надя там їздить на велосипеді.
Лома тут.
Я думала, що це якесь, ну, деревина порізана і вистелена. А дивіться, що це. Це порізані колеса. Резинові колеса. Порізані, подріблені, висиплені. І тут м'яко ходити. І коли дитина з'їде з гірки, то не на асфальт же ж падати. І не заростає. І класно виходить. Дуже, круто придумали. Так само ці лавочки. Це все теж з пластмаси.
Мама десь впала.
Дуже гарно, того що шин всяких різних тьма тьмуща і багато. Щоб їх не утилізовувати, так класно придумали. Супер. Наш Сем вирішив поплавати. Вже навчився гребти.
Ніна, я за не знаю. Я знаю.
Нічого собі, як навчився. Це перший раз бачу. Перший раз він поїхав з хлопцями. Його взяли з собою. І там він навчився. І оце другий раз, і вже так гарно вже вміє веслувати. Класно тут. Того, що я так розумію, що це хто вже оплатив за оренду, за територію, то вже входить все. Це можна брати кому хоч, скільки хоч і наскільки хочеш. Як це правильно казати, цей човен. Ніхто не ганяється, що ти там на 5 хвилин ти маєш там заплатити скількись там грошей. Ні, заплатив і, як то кажуть, все включено. Дівчата ловлять рибу. Все зроблено для відпочинку. Безстрашні тепер діти. Я би тако колись, може, й боялася б. Половивши декілька годин риби, наш Семен нічого не зловив. Вирішив краще поплавати. Класно. Там ще хлопці готуються. Зараз буде ціла команда плавати. На березі. Як тобі класно плавати?
Там глибоко. Семен, а ну запхай вісло. Сильна велика глибина? Достаєш до дна?
Ні.
Нічого собі. Ти обережно, ти так швидко повертаєшся, що мені аж.
А то в мене
Ну та є, але ти перевернутись можеш.
але воно не потоне.
Та воно не потоне, я за тебе переживаю, що мені човен. <laughs> Ну, човен не потоне.
Влада,
Що?
я коли
Ти це другий раз веслуєш, правда?
Що?
Другий раз ти веслуєш.
Так. Мені лук давав веслувати, я їх спасав той, витягував з дерев в озері.
Молодець. Дуже гарно виходить.
Я перевернув, потім я вже лук доставав.
Ну, ти вже знаєш, що таке перевертатись. Добре, що я цього не бачу.
Так, я вже не весло.
Кому подобається наш такий відпочинок, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Всього найкращого, гарного всім дня.